Для розв'язання даного рівняння позбавимося від знаменників, домноживши на спільний знаменник АС для 8 і 6 число 24. Воно ділиться і на 8, і на 6. Отже, 24 множимо на 3х мінус 7 восьмих, 24 множимо на х мінус 3 шостих і 24 множимо на одиницю. Тут відбувається скорочення 24, 8, 3, і обов'язково беру в дужки 3х мінус 7, 24, 6, 4 в дужках х мінус 3. Отже, перепишемо 3, що множиться на 3х мінус 7, мінус 4, що множиться на х мінус 3, дорівнює 24. Розкриваємо дужки 9х мінус 21, мінус 4х плюс 12. Не забуваємо, що мінус 4 ми множимо на мінус 3. Дорівнює 24. 9х мінус 4х 5х дорівнює. Переносимо 24 плюс 21 мінус 12. Отже, 5х дорівнює 24 і 21 – це 45, і мінус 12 – 33. Отже, 5х, а далі х, щоб знайти, ми маємо 33 поділити на 5. Ділимо 33 на 5 по 6. Остача 3. Ставимо кому і зносимо 0 після коми, знову ж таки маємо 6. Отже, в результаті 6,6. Для обчислення значення такого виразу чисельнику і знаменнику розкладемо за формулою. Отже, в чисельнику ми будемо мати в одних дужках 47 мінус 41, а в інших 47 плюс 41. І аналогічно в знаменнику 28 мінус 16 і 28 плюс 16. Тому 47 відняти 41 – це 6, 47 додати 41 – 88. В знаменнику 28 відняти 16 – 12, 28 додати 16 – 44. Скорочуємо 6 і 12, 88 і 44.
2 других, або це одиниця. Обчислюємо. За властивостями степенів ми можемо записати тут 8 помножити на 3, і все це до 30 степеня. Мінус і в дужках. А далі ми маємо формулу різниці квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату. Тобто 24 в 15 ми підносимо до квадрату, і 1 також підносимо до квадрату, це буде 1. Тому в результаті ми будемо мати 8 на 3 – це 24 в 30 степені. Мінус в дужках. При піднесенні, ми знаємо, основа залишається тією ж, а показники перемножаються, і буде 24 в 30 степені мінус 1. Відкриваємо дужки, будемо мати 24 в 30, мінус 24 в 30 і плюс 1. Як ми бачимо, в результаті 1. Для розв'язання даного рівняння розкладемо ліву частину на множники способом групування. Отже, в перших дужках групуємо х у третьому плюс 2х у квадраті. Далі між дужками ставимо знак мінус і змінюємо знаки доданків в дужках, маємо ось такий результат. Тоді з перших дужок виносимо х у квадраті за дужки, в дужках будемо мати х плюс 2. А з других дужок виносимо спільний множник 16 і в дужках будемо мати також х плюс 2. Отже, далі у нас утворився спільний множник х плюс 2, який ми виносимо за дужки, і в дужках х у квадраті мінус 16. Напевне, х квадраті мінус 16 ще раз можна розкласти на множники. І ми будемо мати х мінус 4 і х плюс 4. А далі ми скажемо, що добуток дорівнює 0, якщо один з множників дорівнює 0. Тобто або х плюс 2 дорівнює 0, або х мінус 4 дорівнює 0, або х плюс 4 дорівнює 0. Перше рівняння дає корінь мінус 2, друге 4, ну і третє мінус 4. У відповідь ми маємо записати добуток коренів, тому мінус 2 множимо на 4 і на мінус 4, і в результаті будемо мати плюс 32. Отже, записуємо число 32.